Жахливий російський удар по Краматорську. Окупанти вбили трьох братів. На Одещині під атакою енергетична, портова, житлова і промислова інфраструктура. Москва спрямувала своє залізяче і по Миколаївщині, Хмельниччині та Дніпропетровщині. Детальніше далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Росія не зупиняє свій терор. У ніч на 13 лютого спрямувала дрони по Одещині. Під ударом опинився порт. На жаль, без трагічних наслідків не минулось. Загинула людина, ще шестеро постраждали. Троє осіб перебувають у важкому стані. Усі цивільні. Про це розповів віце-прем'єр-міністр із відновлення України, міністр розвитку громад та території України Олексій Кулеба. Відомо про пошкодження інфраструктури підприємства, складів із добривом і транспортних засобів. Спалахнув вогонь, йдеться, власне, у повідомленні. Також у Одесі росіяни атакували енергетичну інфраструктуру. ДТЕК повідомляє про надзвичайно серйозні руйнування. Ремонт потребуватиме тривалого часу, щоб повернути обладнання до працездатного стану. Зараз працюємо на місці, розбираємо завали, пишуть у компанії. Вночі 13 лютого у Одеській ОВА заявили про перебої із електро, тепло і водопостачанням у Одеському районі через атаку окупантів. У мережі ще увечері 12 лютого інформували про сильні вибухи в Одесі. Місто перебувало під масованою атакою російських шахедів. Водночас, за даними ДСНС, спалахнула пожежа на площі 2000 квадратних метрів у автосалоні. ЗМІ уточнюють, займання через удар окупантів сталося саме у Одесі. Відомо про пошкоджені авто всередині. Проблеми у Херсоні. Сьогодні зранку місто накрив блекаут. Глава Херсонської МВА Ярослав Шанько зазначив, що у Херсоні тимчасово відсутнє електропостачання. Причини з'ясовують. Тим часом зранку російські загарбники атакували шахедами Миколаївщину. Очільник ОВА Віталій Кім заявив про пошкодження енергетичної інфраструктури. Частково без світла населені пункти Баштанського району. Не припиняють росіяни бити і по Донеччині. Тут 12 лютого у Краматорську внаслідок прицільної атаки ворога по будинку загинули троє братів. Бабуся і мати поранені. Про це йдеться у повідомленні Донецької обласної прокуратури. Двом хлопцям було 19 років, ще одному – 8. Увечері 12 лютого повітряна тривога лунала і на Хмельниччині. Наша ППО нейтралізувала два дрони ворога. За даними голови місцевої ОВА, постраждалих чи руйнувань немає. Під дроновим ударом противника протягом доби була залізнична інфраструктура Дніпропетровщини. За словами Олексія Кулеби, постраждалих немає, а пошкодження на рух не вплинули. У повітряних силах підсумували, що у ніч на 13 лютого армійці Путіна вдарили по Україні балістичною ракетою «Іскандер-М», а також 154 БПЛА. Попередньо вдалося ліквідувати 111 дронів. На жаль, одна ракета і 22 безпілотники агресора вдарили по 18 локаціях.
Ворог продовжує постійні атаки на нашу енергетику. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко вважає, що Москва відстежує стан української енергосистеми завдяки супутникам. Ба більше, експерт не виключає використання противником агентури навіть у МАГАТЕ. Тим часом трагедія сталася у столиці. У Оболонському районі Києва військовий, який наразі перебуває у СЗЧ, підірвав у квартирі гранату. Про це повідомили у Нацполіції. За даними правоохоронців, наразі вже затриманий чоловік прийшов у гості до товариша. Разом із компанією вони вживали алкоголь. У якийсь момент стався конфлікт, під час якого правопорушник підірвав гранату F1. Загинула людина, ще одна постраждала. Тим часом гучно було у тилу російських окупантів. На Брянщині місцевий губернатор 12 лютого поскаржився на атаку. Заявив, нібито внаслідок неї постраждав голова Чаусовського сільського поселення. Вибухи чули сьогодні вночі мешканці Волгограда. Росіяни із тривожними коментарями знімали наслідки роботи ПВО окупантів. Натомість тамтешня влада заявила про наліт дронів. Новий раунд перемовин. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що вже 17-18 лютого пройдуть переговори між Україною, Росією і Сполученими Штатами. Місце проведення – Женева у Швейцарії. За словами Пєскова, цього разу делегацію Росії знову буде очолювати помічник Путіна Володимир Мединський. Тристоронні перемовини підтвердили і в Офісі президента. Триває підготовка української делегації, каже радник президента України із питань комунікацій Дмитро Литвин. Західні ЗМІ публікують дедалі більше інсайдів про хід перемовин. Наприклад, Політіко заявляє, мовляв, поки між Україною і РФ не буде досягнуто угоди про фінал війни, Вашингтон не буде фіналізувати домовленість про гарантії безпеки для Києва. За словами журналістів, Штати дали зрозуміти це українській стороні. Наразі ж переговорний процес гальмується через російські ультиматуми щодо територій, на які Україна не дає згоди. Про це кажуть двоє європейських чиновників і високопосадовець США. Водночас, під час останнього раунду діалогу про мир сторони дійшли загальної згоди щодо того, якою потенційно могла б бути демілітаризована зона у разі зупинки боїв, а також як визначити припинення вогню, йдеться, власне, у матеріалі журналістів. Втім, досі немає відповіді на питання присутності військ Заходу в Україні, а також територій. Значна частина українців не згодні на територіальні поступки російському агресору. Зокрема, за даними соціологічного дослідження, оприлюдненого Київським безпековим форумом, 33,2% опитаних громадян переконані, потрібно звільнити Україну від окупантів у кордонах 1991 року, аби укладати мирну угоду із Росією. Натомість 25,5% українців вважають, що у межах станом на початок повномасштабної війни.
Тим часом президент України Володимир Зеленський візьме участь у Мюнхенській конференції із безпеки. Вона відбудеться у Німеччині, куди вже прибув український гарант. За словами Зеленського, протягом свого візиту він матиме низку зустрічей із партнерами, у тому числі щодо спільного виробництва дронів. Паралельно неочікуваними новинами поділився глава МЗС України Андрій Сибіга. У Мюнхені він мав двосторонні переговори із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Стало відомо, що Пекін вирішив передати Києву додатковий пакет гуманітарної енергетичної допомоги. А паралельно із таким ударом від свого союзника Росію висміяв генсек НАТО. Марк Рютте заявив, що Москва рухається в Україні із швидкістю садового равлика, хоча й прагне виглядати як могутній ведмідь. Тим часом народний депутат восьмого скликання Борислав Береза аналізує новини, які з'явилися у ЗМІ. Журналісти CNN написали, що державний секретар США планує зустрітися із президентом України на полях Мюнхенської конференції із безпеки. Натомість The Atlantic оприлюднило гучні дані. Мовляв, скоро Трамп може зробити стоп у переговорах щодо кінця війни в Україні. І при цьому не виключено, що провину за їх провал перекине на українську чи російську сторону, або й на обидві. Тож Береза припускає. Щось мені підказує, що я знаю, на кого сьогодні будуть тиснути у Мюнхені і навіщо Білий дім злив таку інформацію виданню The Atlantic. Кінець цитати. Умовний бій між українськими військовими і НАТО. Тренувальне протистояння між силами двох сторін із використанням дронів пройшло у 2025 році у Естонії. У результаті ЗСУ, так би мовити, розгромили війська Альянсу під час цих навчань. Про це пише The Wall Street Journal. Медіа наводить деталі. За півдня 10 наших воїнів за допомогою БПЛА умовно уразили 17 одиниць броні, а також 30 разів вдарили по інших цілях. Якщо б ситуація розвивалася так і надалі, НАТО втратило б два батальйони за добу. У матеріалі журналістів йдеться, що під час цього зіткнення Альянс не мав вдалої тактики маскування, швидкого обміну даними, а їхні військові рухалися без маскування і розставляли бронетехніку просто в полі. А після цих навчань один із європейських командирів відверто заявив, цитую, «Ми приречені». Вдало діють українські сили оборони і на справжньому полі бою. За даними Інституту вивчення війни, наші воїни реалізують локальні контратаки на стику Дніпропетровської і Запорізької областей. Аналітики припускають, що на руку українським оборонцям зіграли проблеми із зв'язком у росіян, блокування терміналів Starlink і Telegram.
Тим часом один із військових пабліків пише про складні бої на околицях Приморського на Запорізькому напрямку. Його автори підкреслюють, що по самому населеному пункту працюють як російські, так і українські оператори дронів. Складна ситуація і на Слов'янському напрямку, пише військовий ресурс. За даними каналу, окупанти, на жаль, мають просування у районі Щурової гори. Також противник намагається атакувати далі у бік Кривої Луки. Паралельно канал заявляє, що російські загарбники присутні на східній околиці Кіндратівки на північно-слобожанському векторі. Мовляв, за населений пункт тривають бої. Хороші новини є із Олександрівського спрямування фронту. За даними військового із позивним «Мучной», тут українські воїни методично розширюють зону проникнення у бік Березового, Тернового та Степового. Боєць пояснює, цитую. Фактично створено плацдарм для подальшого ривка. Дистанція скорочена, підступи промацані, логістичні підходи підготовлені. У самі населені пункти поки що не зайшли, але конфігурація лінії бойового зіткнення змінюється на нашу користь, пише він. Просунулися вперед українські воїни і на Гуляйпільському векторі, у районах поблизу Рибного і Злагоди. Таким чином формуються нові виступи у сіру зону, каже Мучной. Тим часом військовий Алекс констатує: за рік помітні зміни характеру війни на більшості напрямків фронту. Він пише таке. На початку 2025 року противник починав поступово формувати кілзони по 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення на Сумщині, Харківщині та в районі Костянтинівки. То вже на початку 2026 року через темпи приросту активності FPV противника, пише боєць. На додачу, більшість підрозділів змушені розтягнути або відтягнути власну інфраструктуру через удари на глибину 20-40 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Боротьба із ворогом триває і допомагають нам протистояти агресору наші партнери. The Times пише, що Велика Британія розробляє гіперзвукову ракету Nightfall для постачання в Україну. Як пише ЗМІ, нова система вже має фінансування і навіть пройшла перші випробування. Уже наступного тижня відбудеться новий раунд переговорів про мир у Женеві. Українську делегацію буде очолювати секретар РНБО Рустем Умєров. Крім того, до неї увійдуть Кирило Буданов, Андрій Гнатов, Давид Арахамія, Сергій Кислиця і Вадим Скібіцький. Умєров підкреслив, що цей склад був затверджений із урахуванням військової, політичної та безпекової складових процесу. Він наголосив, що триває підготовка до серйозної і відповідальної роботи. Нагадаю, що раніше стало відомо, на чолі російської делегації опиниться помічник диктатора Путіна Володимир Мединський. Про це розповів речник Кремля Дмитрій Пєсков. Напередодні під час останніх переговорів делегацію ворога очолював начальник головного управління Генштабу Росії Ігор Костюков.
На тлі цього The New York Times із посиланням на українських чиновників повідомляє, що адміністрація Білого дому починає сильніше тиснути на українську сторону, аби та поступилася російському агресору, зокрема щодо виведення сил оборони із українського Донбасу. Все для того, аби війна закінчилася до літа, пише ЗМІ. Втім, невідомо, як саме Вашингтон здійснює тиск. Втім, війна РФ проти України дійде до фіналу у той момент, коли економіка Москви буде виснажена, або ж ще краще, якщо Кремль втомиться військово. Так вважає канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. На Мюнхенській конференції він підкреслив, цитую: «Якщо є сенс розмовляти, ми готові розмовляти, але, як ви можете бачити, із американської сторони Росія поки що не бажає серйозно розмовляти», сказав Мерц. А тим часом на тлі непередбачуваної політики президента США Дональда Трампа європейці заговорили про створення власного ядерного щита. У Європі шукають варіанти, як не залежати від ядерної парасольки Вашингтона, пише Блумберг. Власне, агентство звертає увагу, що ядерка є лише у двох європейських країнах – Франції і Британії. ЄС може залишитися сам на сам із Москвою, озброєною великим ядерним арсеналом, припускає ЗМІ. Водночас Фрідріх Мерц заявив, що разом із президентом Франції він розпочав закриті переговори щодо європейського ядерного стримування. А паралельно у інформаційному просторі тривають дискусії щодо залучення іноземних військ в Україну для підтримання миру після завершення війни. Втім, маємо невтішні дані. Як пише Політіко із посиланням на дослідження Public First, більшість жителів Франції та Німеччини виступають проти відправки своїх військових в Україну. Наприклад, у Німеччині 53% опитаних не підтримують таку ініціативу. А тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся із китайським колегою Ван Ї. Він підкреслив, що зустріч була продуктивною. Посадовець додав, Київ і Пекін запросили одне одного на офіційні візити, і наразі триває узгодження дат. Китай залишається торговим партнером номер один для України, каже Сибіга. А тим часом Москва, схоже, хоче відновити економічні відносини із США після завершення війни в Україні. Кремль зробив документ, де пропонує Вашингтону створення спільних підприємств із видобутку нафти і СПГ, у тому числі в Арктиці, пільгові умови для американських компаній, а також повернення РФ до розрахунків доларами. Цю публікацію Bloomberg підтвердив прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.